Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
До нашого ефіру долучається Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Якщо ми говоримо про загрозу від невідомих безпілотників, які останнім часом продовжують з'являтися у європейському небі, хоча вже, здається, з меншою інтенсивністю, ніж це було кілька тижнів тому, то за вашими спостереженнями, що ця активність змінює у ставленні західних європейських країн до нашої війни?
Я думаю, ця активність з боку Російської Федерації пришвидшує, тобто, да, лідерів, політичні сили для прийняття рішень щодо посилення своєї обороноздатності і навіть щодо абсорбування нашого досвіду, на жаль, дійсно досвіду російської війни щодо технічних засобів, які допомагають все ж таки боротися з цими там дронами і яким чином можна все ж таки захистити свій повітряний простір з огляду на ситуацію, яка, на мою думку, лише буде загострюватись, тому що це елемент такі залітання, да, і порушення повітряних просторів суверенних держав, держав-членів ЄС, держав-членів НАТО. Це елемент, на мою думку, поновленої такої холодної війни між Російською Федерацією, Заходом, НАТО, Сполученими Штатами Америки. Тому що прийнято і в експертному середовищі вважати, що холодна війна завершилась так, з розпадом Радянського Союзу, але, можливо, вона просто була на паузі, а зараз поновилася і у вигляді таких гібридних атак, загроз з боку РФ. Ця ситуація частково нагадує певні хвилі, елементи, які зустрічалися під час першої фази холодної війни, а це десятки років, коли ще існував Радянський Союз. Тому, звісно, потрібно мобілізуватися, готуватися до можливих нових атак з боку Російської Федерації, тому що конфліктність буде лише наростати.
Майже 2 місяці вже минуло від 10 вересня, коли російські безпілотники вперше масово перетнули польський кордон, ну і почалася взагалі фіксація активності ось цих невідомих безпілотників в небі різних європейських столиць. На вашу думку, якою мірою Російська Федерація досягнула своєї мети ось цими провокаціями, якщо вона дійсно за ними стоїть? Тому що багато європейських політиків говорять, що є всі підстави вважати, що це саме справа рук Російської Федерації. І, на вашу думку, наскільки співмірною виявилася реакція європейських країн на цю загрозу?
По-перше, навряд чи самі держави-члени НАТО між собою спробували б так запускати один до одного безпілотники в повітряний простір, а потім з цього робити також небезпеку. Тому логічно, що контекст, про який я зазначив, він свідчить про ще гірші відносини, якщо вони є ці відносини, і конфліктність дійсно на фоні російської війни. Тобто російська війна є основним елементом дестабілізації європейської безпеки. Це, я думаю, усвідомили навіть і суспільство, і ті держави, які більш західні, які менше відчувають, тому що географічно віддалені від Росії, від контексту російської війни, навіть вони усвідомили цю небезпеку краще. А що означає краще усвідомити, це приймати ефективні практичні рішення. Так, це не лише виділення там фінансів з бюджету на оборонні потреби, що подекуди є також непростим питанням, а політичним, але це й технічна складова, так, це й адаптація до нових видів боротьби, які видозмінюються щодня, тому що навіть контекст і обличчя, якщо це є це обличчя російської війни, воно змінилося кардинально від початку повномасштабного вторгнення в 2022 році і зараз, наразі 25-й рік, і про це наші герої на фронті постійно кажуть. Тому, власне, це елемент, про який я зазначав, дестабілізації і чого досягнула Росія, якщо був поставлено таке завдання, щоб заміряти рівень і готовності, і дискусії, яким чином США будуть реагувати і включатися на це все, то, в принципі, ми могли побачити, як і ворог, як і Російська Федерація. Але ж також можуть бути різні завдання, тобто, да, тест з одного боку, а з іншого боку, це також збирання інформації, яке необхідне під час якраз ведення гібридних атак і готування до можливого зіткнення. Я думаю, що це також елемент, який Росія застосовує.
Дякую вам за час цього ранку. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.